За словами Девіда Петреуса, одного з найбільш авторитетних американських військових стратегів, ситуація на російсько-українському фронті увійшла в той короткий проміжок часу, який він ще кілька місяців тому називав «вікном незворотності». І саме зараз, каже він, це вікно починає закриватися, бо найближчі години можуть змінити всю хронологію війни. Петреус наголошує, у Москві визріло рішення, яке стане ключовим для всього подальшого ходу подій, і результат цього рішення визначить не лише долю фронту, а й долю Путіна. Ще раніше у своїх прогнозах він попереджав, що російська система має критичну внутрішню точку – момент, коли політичне та військове керівництво перестануть співпадати у стратегічних оцінках, і це спричинить кризу керованості. Тоді його слова сприймали як далеку теоретичну модель. Сьогодні ж ця модель оживає у реальному часі. У Кремлі накопичилися суперечності, які більше не приховати. Частина командування наполягає на негайній зміні тактики, інша вимагає ескалації, а третя тихо готує варіанти відходу від відповідальності. І центральною фігурою цього протистояння став сам Путін. За інформацією, яку Петреус отримав від своїх джерел у Вашингтоні та Європі, у Кремлі готують рішення, яке може бути оголошене вже найближчої ночі. Йдеться про те, що керівництво російської армії буде змінено або тому, що Путін ухвалить це рішення сам, або тому, що хтось у його найближчому оточенні ухвалить його за нього. Петреус називає це варіантом внутрішнього шикування, коли система намагається врятувати себе, жертвуючи однією фігурою, навіть якщо ця фігура – ключовий командувач війни. Петреус підкреслює, що це не звичайна ротація і не тактична перестановка, це ознака того, що в Кремлі втратили контроль над стратегічним баченням. І коли таке відбувається в авторитарній державі, наслідки завжди непередбачувані. Саме тому він говорить про найближчі години, про вузьке вікно, яке може стати або точкою стабілізації для Росії, або моментом, коли почнеться швидка, некерована деградація системи. Перед тим, як продовжити, підпишіться на ПолітПрогноз, тому що саме тут ви отримуєте аналітичні прогнози, які зазвичай циркулюють у професійному військово-політичному середовищі, а не в медіа. Петреус наголошує, у Кремлі зараз точиться боротьба за виживання системи, і ця боротьба концентрується навколо однієї ключової фігури – головного військового командування Росії, яке, за словами джерел, перетворилося на головний вузол хаосу.
Саме тут, у відомстві, яке мало б забезпечувати стабільність фронту, накопичилася критична маса брехні, невиконаних наказів, прихованих провалів і помилкових звітів. І це, за оцінкою Петреуса, зробило командування не просто неефективним, а небезпечним для самої системи. За інформацією, яку він отримав, у Кремлі готують заміну керівника оперативного управління, особи, відповідальної за координацію всіх наступальних та оборонних дій. Не тому, що він раптом став незручним, а тому, що саме на нього зараз хочуть перекласти відповідальність за те, що фронт стрімко втрачає контрольні точки. Петреус підкреслює, це класична для авторитарних режимів ситуація, коли реальна проблема полягає у самому диктаторі, але для збереження міфу про його непогрішність система починає шукати винних на підпорядкованих рівнях. І саме тут, каже він, почалося найбільш небезпечне для Кремля. Військові відмовилися брати на себе відповідальність за політичні рішення Путіна. Частина командування прямо заявляє, що ресурси виснажені, резервів немає, а тактика, яку Путін продовжує вимагати, вже давно не відповідає реальним можливостям армії. Іншими словами, всередині російських штабів уперше за довгий час виникла ситуація, коли військові більше не хочуть виконувати політичних фантазій диктатора. Петреус наголошує, що саме ця відмова і стала тригером майбутньої заміни. Але гірше те, що заміна не змінить нічого. Це буде косметичний жест, який лише посилить систему хаосу. Нове командування прийде в момент, коли фронт і так на межі втрати керованості. Вони не матимуть ні часу, ні ресурсів, ні авторитету, щоб переломити ситуацію. І саме тому Петреус вважає цю ніч критичною. Будь-яке рішення Кремля, чи то звільнення, чи то призначення, чи то спроба замаскувати провал, лише поглибить кризу. Другий елемент кризи – колосальний розрив між звітами і реальністю. Петреус каже, що Путін уже кілька місяців живе в інформаційній ізоляції, де йому подають картину фронту, яка не має нічого спільного з тим, що відбувається насправді. І коли диктатор приймає рішення на основі брехливої інформації, це перетворюється на фактор, який прискорює не перемогу, а поразку. Третій індикатор – паніка в регіонах, де мобілізаційні резерви виснажені, а населення втомилося від війни більше, ніж кремлівські політтехнологи готові це визнавати. Петреус попереджає. У таких умовах зміна керівництва може стати тим самим спусковим механізмом, який паралізує всю вертикаль.
Саме тому він говорить, та ніч, що наближається, може стати ніччю, коли Росія втратить контроль над війною остаточно. Петреус пояснює, коли в авторитарних державах відбувається зміна ключової військової ланки в момент фронтової нестабільності, це не просто адміністративна перестановка, це удар по самому хребту системи, який може спричинити неконтрольовану реакцію. І саме тому він наголошує, що найближчі години є визначальними. Будь-яка помилка, затримка або внутрішня боротьба між кланами в Кремлі може створити ситуацію, коли фронт втратить оперативне управління одразу на кількох напрямках. Петреус підкреслює, що косметична рокіровка, яку готує Кремль, не вирішить проблему, а навпаки загострить її. Нове командування увійде в систему, де немає ні чіткої стратегії, ні достатніх ресурсів, ні реалістичного бачення ситуації. Воно зіткнеться з неминучим. Фронт уже на межі розриву, а будь-яке рішення прийматиметься в умовах інформаційного вакууму, коли навіть всередині російських військових структур немає узгодженості та чесної статистики. Петреус акцентує на тому, що цей нічний момент, коли відбудеться звільнення і призначення, може збігтися з піком української активності. Розвідка вже фіксує, що Зе Се У посилюють цілевказання, проводять розвідку боєм, готують удари по логістичних трактах та командних пунктах. Україна уважно стежить за нервовими рухами Кремля, і будь-яка пауза в управлінні російськими військами буде використана для нанесення максимально болючих ударів. Саме тому Петреус говорить, заміна, яка має стати рятівним рішенням для Путіна, може перетворитися на фатальний момент, той самий, після якого система почне сипатися не фрагментами, а пластами. Ніколи ще російське командування не заходило в ніч із таким рівнем внутрішньої роз'єднаності, коли генерали між собою сперечаються про те, хто має підписувати накази, хто відповідатиме за провали і хто візьме на себе роль тимчасового рятівника. Петреус вказує на ще одну важливу деталь. Населення в Росії не знає реального стану речей, але елітні групи знають усе, і саме вони починають нервувати найбільше. Ці групи чудово розуміють, що коли фронт перейде в хаотичну фазу, першими, кого назвуть винними, будуть не генерали і не командири середньої ланки, а вони самі. І це вже створює атмосферу не просто страху, а готовності до різких внутрішніх рухів. Коридори влади у Москві сьогодні виглядають як система, що працює за інерцією, але кожна нова хвилина наближає ту точку, коли інерція перестає тримати конструкцію. Якщо нове командування не зможе стабілізувати ситуацію протягом перших годин, почнеться ефект доміно, який у військовій науці описують як операційний колапс.
Війська перестають отримувати накази, командні центри втрачають зв'язок, логістика зупиняється, підрозділи діють хаотично або просто відступають. Саме цей сценарій Петреус називає найбільш ймовірним, і тому він попереджає – ніч буде вирішальною. Не тиждень, не місяць, саме ніч. Петреус підсумовує свій аналіз однією ключовою тезою. Війни рідко закінчуються красиво, але майже завжди закінчуються раптово. І нинішня ситуація для Росії – саме та точка, після якої починається некерований процес розпаду військових структур, а разом із ними і політичної стабільності Кремля. Він пояснює, що ця ніч стане не просто моментом кадрової рокіровки чи внутрішнього перестрахування. Вона стане моментом, коли система вперше за багато років втратить можливість приховувати власну слабкість. Коли нове командування увійде в управління, воно зіткнеться з тим, чого Москва боїться найбільше, і з повною неспроможністю підтримати фронт у критичних точках. Україна, яка давно готувалася до цього моменту, уже має розставлені пріоритети, визначені напрямки ударів і готовність діяти в умовах хаосу, що виникне в російських структурах. Петреус переконаний, що саме швидкість і злагодженість українських дій створять ефект ударної хвилі, яка пройде по всій лінії фронту і остаточно позбавить Росію шансу на стабілізацію. У геополітичному вимірі це означає кілька речей. По-перше, Захід нарешті отримає доказ того, що Росія більше не здатна вести масштабну війну проти організованої держави. По-друге, країни-сусіди почнуть активніше формувати нову систему безпеки, розуміючи, що Кремль уже не є тим центром сили, який може диктувати умови. По-третє, внутрішні еліти Росії будуть змушені переглядати свою політичну поведінку. Замість показної відданості Путіну вони почнуть рятувати власне майбутнє. Петреус прямо каже, що цього разу падіння зверху не потрібно, режим може втратити контроль через суто військовий колапс. У таких випадках рішення про припинення війни приймається не ідеологічно, а технічно, коли керівництво бачить, що система більше не може функціонувати. Саме тому він і стверджує: перемога України стане не поступовою, а різкою, бо саме так закінчуються війни, в яких одна зі сторін тримається на штучній вертикалі, відірваній від реальності. Україна ж, за словами Петреуса, увійде в нову фазу – фазу політичного та дипломатичного закріплення перемоги. Головним викликом стане не сам воєнний фінал, а оформлення післявоєнної архітектури, у якій Київ отримає ключову роль у регіональній безпеці. Але це завдання наступних місяців.
Найважливіше зараз усвідомити, що момент істини справді настав. Петреус завершує свій прогноз словами, які вже розійшлися серед аналітиків. Якщо режим Путіна впаде, це станеться не вдень, не на камери, а вночі, тихо, раптово і без можливості зупинити процес. І саме така ніч наближається.